У ніч на 20 вересня у місті Добропілля, що на Донеччині, унаслідок ворожих обстрілів із застосуванням ракети С-300 загинув полковник Олександр Никитюк. Полягли і двоє побратимів нашого захисника. Олександру Никитюку навіки залишиться 56 років. У 2003 році Олександр Никитюк очолив міжрайонний відділ боротьби із організованою злочинністю у Нововолинську, а через 2 роки став начальником Володимирського міського відділу УМВС України у Волинській області. Із 2011 року Олександр Никитюк був заступником начальника УМВС України у Волинській області. Людина із великої літери, крутезний наставник, надійний друг, офіцер, який має честь, згадують про Олександра Никитюка колеги. Коли герої зустрінуть удома і проведуть в останню дорогу, повідомлять додатково. У нього залишилися дружина і двоє синів. Вічна шана захиснику і щирі співчуття його рідним і близьким.